Тепер поговоримо про другий принцип або друге правило, яким керуються військові, які там, і ветерани, які повертаються. Це правило і принципи теж живуть в ньому або в ній. І це звучить теж достатньо просто. Перевіряй, досліджуй територію. І там це потрібно для того, щоб зрозуміти, що відбувається. Навіть не що, а де що знаходиться. Це і міни, це і дрони, це якісь різні фактори небезпеки, які потрібно перевірити. Будови, різні будови, да, де можна зробити засідку, де можна перечекати, де можна затаїтись. Ну, будь-які речі, да, і де я знаходжусь, де знаходжусь я, з чого зроблені ці стіни, з чого зроблені вікна, там, чи можу я відступити, да, чи можу я якось відійти від, якщо буде щось. Да. І це те, що потрібно для того, щоб теж вижити. Всі ці правила, нагадаю, вони направлені на те, щоб вижити. Вижити і бути максимально ефективним там. І як це може проявлятись тут? Як це правило перевіряє, досліджує територію, може проявлятись тут? Це проявляється таким чином, що ветеран або ветеранка можуть заходити в приміщення і стукати по стінам, роздивлятись. Були випадки, коли там покажи свою квартиру, да, зроби мені екскурсію по квартирі. Да, або якщо ви там домовляєтесь там про зустріч там в кафе, або ще десь, да, або в торгівельному центрі, да, і коли ветеран або ветеранка приходять, вони можуть сідати не там, де ви забронювали цей столик, або це місце, да, або сісти там обличчям до дверей, да, тобто, або обрати взагалі інше місце. Тобто так, як буде це відповідати певним критеріям або вимогам цієї людини, вимогам безпеки.
І це нормально. Не потрібно говорити про те, що ну я ж цей столик забронював, або слухай, це моє місце, або слухай, ну ми ж домовлялись тут, да, або ось ні, ось тільки так і ніяк, да, або коли ветеран або ветеранка заходять в якийсь заклад, да, вони зупиняються і дивляться, де що знаходиться. Да, і це нормально. Якщо ми про це знаємо, це ок, це нормально, і ми можемо з цим бути, ми можемо дати можливість обрати, зорієнтуватись, перевірити. І, наприклад, коли працівники закладу приходять і кажуть, ну, проходьте, да, ми можемо сказати, потурбуватись в цьому місці, що зараз нам потрібен час, зараз ось зорієнтуємось і сядемо, да, або оберемо інший столик, або взагалі інший заклад. Да. Тобто це місце, де ми розуміємо, що відбувається, і розуміємо, навіщо це потрібно людині, яка зупинилась і дивиться, що відбувається. Це може бути будь-яке місце, будь-яка локація на природі, будь-яка локація в домі, будь-яка локація в якомусь просторі або відпочивальному зоні відпочинку, або робочому місці. Да? Тобто це все про те, що ці правила живуть в цій людині, і вони не будуть проходити певний час. І пам'ятаємо ще про те, що коли ветеран або ветеранка повертаються, вони можуть самі не розуміти до кінця, що відбувається. Тому що різниця між цивільним і військовим життям дуже велика, дуже велика, і з цим зорієнтуватись дуже важко. Тому, коли, ну, підводячи підсумок про те, що я сказав про цей принцип, тому коли ветеран або ветеранка просять там показати там, приміщення, там, можуть ходити там, дивитися, з чого зроблені стіни, або вікна, або дах, або підлога, задавати питання, там, чи є там запасний вихід, чи як там. Да.
Нормально, це абсолютно нормально, це не потрібно висміювати, це не потрібно якось зневажати або бути до цього байдужим, до цієї просьби, да? До цього прохання, а саме розуміти важливість цього для нього або для неї і дати це. І попіклуватись, коли є заклад або щось, якийсь торговий центр, або ресторан, або кафе, або медзаклад, неважливо. І знаючи цю особливість, дати можливість зорієнтуватись і взяти, наприклад, на себе роль того, хто буде говорити з працівником закладу, щоб дали час, що ми зорієнтуємось і сядемо. Да? Він зорієнтується і сяде. Да? І не наполягати на тому, що це ж моє місце, я його зайняв. Да? І якщо він там сідає, це важливо. Бо якщо ветеран або ветеранка сядуть в тому місці, де їм буде некомфортно, що буде відбуватись? Буде відбуватись те, що рівень тривоги буде зростати. І тоді він або вона будуть випадати з контакту частіше, їм буде небезпечно, некомфортно, тривожно. І це буде призводити до того, що він буде нервувати, і це буде викликати, ну, певні конфлікти або певну напругу в розмові. Тому, якщо йому або їй важливо сісти в іншому місці, ок, все нормально, без питань, я сяду тут, ти тут, все нормально. Це про другий принцип.